Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні є кілька важливих речей, про які варто сказати. Перше, ми продовжуємо кожен день працювати спеціально, щоб наступний раунд перемовин міг принести результати для України, принести результати для миру. Україна точно зробить для цього все необхідне і перепоною для миру точно не буде. Минулого разу в Женеві американська сторона чітко побачила, що саме в росіянах причина відсутності дійсно значимих результатів. І наступну зустріч треба зробити не пустою. І це можливо. Ми проговорили сьогодні з Рустемом Умєровим деякі аспекти підготовки перемовин. Я вдячний усім, хто реально готовий допомогти та підтримує нас, хто підтримує нашу державу. І вже заплановані також мої зустрічі на наступному тижні з європейськими партнерами. Ми будемо детально координувати, щоб Європа була в усіх процесах і ставала е, тільки сильніше. Я доручив Рустему також більше попрацювати з нашими друзями на Близькому Сході і в Туреччині, щоб там відчували свою залученість та могли допомагати більше. Я говорив також сьогодні з Марком Рютте, генсеком НАТО. Багато в чому у нас спільні погляди на дипломатичний процес, на ситуацію в Європі. Дякую тобі, Марку. І друге, що важливо, я хочу відзначити роботу Служби безпеки України, і також Національної поліції, а також Офіс Генерального прокурора. Вдалося, вдалося знешкодити російських найманців, які готували замахи на наших громадян. Доволі гучні імена, і те, що такі злочини вдалося попередити, вагомий результат. Були доповіді Олександра Поклада, і це ще один фронт постійного захисту безпеки України, захисту українців, постійного захисту життя наших людей. Те, як наші українські спеціальні служби, наші правоохоронці, наша розвідка знешкоджують російську злочинну активність проти українців. Зараз готували замахи проти українських військових, українських розвідників, українських медійників. Важливо, щоб саме так у взаємодії всі наші українські спецслужби, наші правоохоронці захищали українських громадян і надалі. Ще одне. Сьогодні є нові санкції України проти капітанів тих суден, які займаються перевезенням російської нафти. двісті двадцять п'ять капітанів. Ми послідовно будемо впроваджувати санкції та робити їх глобальними проти всіх тих, хто допомагає Росії заробляти гроші на війну. Багато хто в світі нас підтримує. Часто саме українські пропозиції в основі санкцій партнерів. Ми дуже розраховуємо, зокрема, що і наступний санкційний пакет Євросоюзу буде враховувати те, що потрібно для реального тиску на Росію за цю війну, для реального обмеження можливості Росії воювати.
Це стосується в тому числі бану морських сервісів для суден, які використовує Росія. Варто до цього прийти Європі. І це те, що могло би стати значним стимулом від Європи для Росії таки перейти від війни до дипломатії, до справжньої дипломатії. Війну треба закінчувати. Я хочу дякувати всім, хто нам допомагає. Дякую вам. Слава Україні!